Кидай, ховаємося.
Пора вмирати. Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, і ми сьогодні продовжуємо грати в phasmophobia. Приємного перегляду. Так, ой, МП беру, оце беру і що беру? Термометр візьму. Поїхали.
Я взяла середню складність, у нас є 2 хвилини.
Супер. 2 хвилини.
2 хвилини, типу, не буде нападів ніяких, все спокійно.
О, то 2 хвилини я точно поживу. Чекай, господи, щоб ви розуміли, я навіть не можу знайти вхід в будинок. Ти хочеш, щоб я ще тут виживав? Так, ти включиш світло, а я почну грати. А так то я вмру. А то не можна ніби багато світла, правильно включати? А то виб'є.
Я не знаю. Ну, по ідеї, да.
Він співає мені тут, а він на мене дихнув. Чому?
Це примарна подія.
Чому все зразу так на мене? Ну, я щось людям ніби зробив, якусь вину. Він грає.
Це я. Я тупо не можу щиток знайти, блін. В гаражі або в підвалі.
Вернувся.
Я подивилась в підвалі, нема.
Вона так співає, ходить.
Подивилась в гаражі.
Хм, та й хм. А чого двері закриті? А чого двері на вихід? А все. А були закриті, прикинь, то охота була чи що? Та ні.
Та не буде охоти, 2 минути, все нормально.
Тарілка кинута, тут тарілка кинута, вона тут була. Ну я. А це ти виключила? А, фух.
Да, дивлюсь відбитки.
А де був щиток?
В підвалі.
О, тут 3 МП, чуєш? Тут 3 МП.
Або на кухні, або в першій кімнаті при вході.
Ні, вона тут в проході стоїть. Між кухнею і коридором. А вже не стоїть. Мені здається, це буде ось тут в кімнаті, ось тут при вході. Бо вона тут тарілку кинула, вона тут співала і орала. О, МП5, МП5. Зразу доказ МП5. Ось тут пищить. Біля підвалу.
Відбитків нема. Ну, це, коротше, саме перша кухня, нам поперло.
Ні, саме перша кухня, мені здається, що він в підвалі, тут був МП5.
Ой, я не... Це тут, це тут, це тут.
Ага, ну то клади МП5.
Треба сфоткати, блін.
Во, вона вибила лампочку чи що зробилось? 3,3 температура.
Да.
4,1.
Вогник, а ну чекай, ще тут світло виключу.
Так, будь ласка, будь низька.
Ну, вогника нема.
Будь низька температура, умоляю, будь низька. Я хочу доказів. Мені треба докази. Тут активність його була тільки що на восьмірці. А розп'яття принести? Краще, може. Чи ні? Я несу розп'яття та блокнот.
Принести все.
Так, я несу розп'яття і блокнот. Світло можна включати, правильно? Так, сюди я кладу розп'яття.
МП може вже не носити з собою, воно вже не треба.
Я вже поклав розп'яття і я поклав блокнот. Він відкрив двері. Я чую, як він відкрив двері. Іди дивись відпечатки, я йду щось візьму, бо в мене тільки фотик, я візьму фонарик. Фонарик. А проклятий предмет треба ще шукати. Фонарик. Я хотів брати правильно. Камеру А, ти взяла. Побазікати з ним чи що?
Возможно, був доц, але я не впевнена.
Відповідає наодинці. Ну йо-моє, я вже раз базікав, вже не хочу.
Мінусова.
А мінусова? Угу. Мінусова. Так.
Візьми ще цей термометром, треба провірити. Я йду кістку пошукаю на другому поверсі.
Термометр в мене в руках зараз. А може взяти. Візьми оцей тарілку чи сковорідку.
Треба таблетки випити.
Зараз прямо? Брати пити?
Да.
А можна з тої, що ти випила, чи ні?
Я просто не хочу. Ні, другу бери. Я не хочу просто, щоб полювання починалось, поки не знайшла кістку.
Я не хочу, щоб полювання починалось. Так. Просто, щоб полювання починалося, не хочу. А де.
В тебе є фотік, да?
Так. Він щось кинув.
Добре.
Тільки що тут полетіла тільки що вилка. Зі стелі, щоб ти розуміла. Ось тут. Вилочка. А що фоткати ти хотіла? Чи нічого нема? Чи на всякий випадок. А де термометром?
Я хотіла соль зараз розсиплю.
Де термометром тобі вдарити?
Ну, в мене зараз пара з рота.
Господи, я вже провіряти чи двері.
Воно отаке, то ти бери і фоткай, бо то що.
Вона пробігла по доц, вона пробігла про доц.
Фоткай.
Оні, це Оні, все, це Оні, це Оні.
Ти сфоткаєш відбиток ноги?
А, та-та-та. Щас.
Трієчка, все. Воно прибігло по доц, і це вже Оні. Ми вже все знайшли.
Ще кістку не знайшли.
А може вона в гаражі, а може. Ти була в гаражі?
Я була в гаражі. Вона на другому поверсі по-любому.
Ти казала краще подивитись ще наверху тут на мінусову, але я думаю, вона вже є 100%.
Ні-ні, мінусову я хотіла, щоб ти іменно при вході подивився, бо в мене ніби був пар з рота, але на всякий случай, щоб це потім не оказалась припарка, господи, примарка.
А, при вході, добре.
Ну, припарка теж.
Припарка. Припарка. Так, чекай, чекай. <laughs> Я заблудився. Так, <laughs> чекай. Або, все, я знайшовся. Ну, я тут ходив, то 9,9, 10,6. О, мінус 8, все, є. Бо було тільки що мінус 8, значить є. Все, я йду щось візьму ще. Поговорю з ним. А так нащо, якщо ми вже все знайшли, господи.
Може, не говор.
Я щось завтикав.
Нема кістки на другому поверсі.
Значить, у нас ще одне завдання — досягти середнього глузду. Нижче 25%. І всі завдання виповнені. Робін Уайт. Так. Значить, що нам треба? Нам треба просто зараз ще досягти глузду і ми їдемо.
Нам треба знайти кістку.
А, кістку. Так, що би мені взяти, щоб вижити? Ну, щоб мені спасло життя. Я хочу подивитися, як він тримає мікрофон. Все, я подивився, як він тримає мікрофон, я йду до тебе з фонариком.
Полювання.
Полювання. Добре, що я тут. Ой, як мигає в тебе там все жорстко. Він тут на кухні, він при вході, він йде на кухню. Прикинь, він зараз за стінки. А ти де? Ти наверху?
Ні, на першому поверсі.
Ну, він тут ходив.
Подивись в трейлері, яка активність.
А кінець полювання? Виходи, але я йду подивлюсь бігом на активність, будь ласка, швидше, швидше. Біжи. Була активність 10.
Я вже вийшла.
Значить, де, в мене 21% глузду, в тебе 58. Нам треба, щоб в нас було нижче 25.
Треба знайти кістку.
Пішла, зглуздувала швидко. А я не розумію, де кістка, а може в підвалі? Може ж таке бути?
Хочеш, йди пошукай.
<laughs> Дуже хочу. <laughs> Так. Ну я тут нема що брати. Я візьму пахощі. Ні, мені треба фонарик 100%. І мені треба 100% камера. Все, бо треба фоткати кістку. А пахощі. А ти в домі чи ні?
Да.
Тоді я йду. Він хрест з'їв, до речі. Я фоткаю.
Нашла кістку, йди фоткати.
Ти фоткала хрест з'їджений? Ні, я фоткаю.
Іди, пожалуйста, сфоткай кістку.
Де?
В цьому, в гаражі, господи боже.
А я казав, що воно в гаражі. Я в гаражі. Так, я сфоткав розп'яття, кістку і сліди. Все.
Все, піднімай її, мені не треба вона.
А що вона дає?
Вона в тебе там в кабінеті відобразиться все, що ти знайшов, всі кістки, які в тебе є.
Ага, в мене там нуль. Значить, він з'їв розп'яття. І все, що ми могли сфоткати, ми сфоткали.
Зараз я ще поховаюся, щоб в мене глузд з'їхав. Ну, полювання, типу, щоб було.
У мене щось капець як мало глузду. Того я більше в будинок не йду. Я фотоапарат викидаю. Я візьму в руки пахощі та зажигалку на всякий випадок. Просто, може, потрібно. Я буду слідкувати за глуздом. Так, і в нього одна активність пішла. Ні, тільки що було два. Вже одна. Він тебе чекає. Так, тобі ще чуть-чуть. Чуть-чуть тобі і буде погано. Нам треба нижче 25, у нас зараз 30. Глузд. 29. Ще чуть-чуть. Все, є завдання, ходи. Ти йдеш?
Виходжу, виходжу.
Та я думав, ти там вже мертв. Ходи. Так, все, ми все, що могли зробити, зробили, правильно? Чи все.
Да.
Всі. Ти поклала там, що там треба було? Оні, все, це оні, оні. Їдем. Додомцю. Я перший раз вижив. Стоп. Ого. Ого. Во. Коротше, я вижив, я радий. І що в мене по грошах? $1000! Уху-ху-ху-ху-ху-ху.
Капець, ти тут кісток назбирала. Я, до речі, хочу. Я пам'ятаєш, я казав, що я хочу карти, та? Я хочу дошку Ouija.
О!
Я хочу дошку Ouija.
Ну, це самий маленький будиночок.
О, підходить. Так, я беру МП, я беру. Що я тоді брав? Я брав термометр і я брав <laughs> фотоапарат точно. Ти взяла ключі? Так. Ой.
Угу, взяла.
Я надіюсь, я виживу. Господи милий, слава Богу, світло є. Світло буде. Так, МП беремо в руки, пішли в гараж. Чи ти в гаражі? То.
Ні, я в підвалі.
А чого в гараж двері відкриті? Хтось відкривав?
Бо я там була, бо там щиток, і я там включила світло.
Ага. Я думав, там в підвалі ще так. А дзеркало спавниться завжди тут? А, я ж нічого не вижу. А його нема. Ну, принаймні колись спавнилось тут. Так, я заходжу в гараж, виключаю світло на кухні.
Ми на середньому, то тут не, ну, може й не бути взагалі Cursed Object. А, скринька Cursed Object.
О, що? Скринька є?
Музична скринька.
А фоткати її чи ні?
Да.
Щас. Ну. Ой, трієчка. Музична скринька. Тоже перший раз бачу. Що вона охоту робить, що? Полювання?
Ну да.
Дуже
Поки грає музика, в тебе сідає глузд, коли в тебе сідає глузд, вона починає атаку. Або якщо кинути на землю, вона почне полювання.
Слухай, треба. Тут взагалі 20 градусів. Це що таке? Це що так тепло? Так, я хочу включити світло, якщо ви мені дозволите. В одній кімнаті. Так, я включив. Світло не вибило. Мені здається, він в підвалі. Може таке бути?
Не знаю. Може, звісно.
Ти там була просто, не пищала нічого. Машина. Пік-пік робить. Де я? Куди я зайшов? Я тебе бачу. Це не ти. А, ти від мене пішла. Я взяв ключі чи ні? Я взяв ключі чи я взяв шкатулку? <laughs> Я взяв нічого. Я йду по фонарик, бо я нічого не вижу.
Ні, ти нічого не взяв.
Та бо я нічого не вижу, я пішов по фонарик.
Так, фонарик, все. Блокнот ще завезу. Так, ні, я краще це зразу візьму блокнот чи розп'яття краще. Ні, краще блокнот, краще камеру сюди викину.
Скоріше за все, це гараж.
Угу. То я йду туди, віднесу блокнот і все ось це таке. Розп'яття, оце все. Так, будь ласочка, ти тут підпишись, ти тут погризись. Окей. Я туди все поклав. Камеру нести? Чи є?
Нести все.
Угу. Камеру, значить, і доц. Запам'ятав. Я прийшов. Я от сюди кладу чи куди? Чи от сюди? В пройом камеру.
Що, камеру?
Отако можу покласти. Ні, ти клади. На це? Ага, туди, добре. Тоді я кладу сюди доц. І блокнотик я сюди покладу. Він пробіг. Він пробіг, він пробіг. Відмічай, що проектор доц.
Ти сфоткаєш сліди?
А, був слід? <laughs> У мене немає фотоапарату, я ще прийду. Там він пробіг, ти відмітила? Ти бачила, що він пробіг? <laughs> Чи мені показалось?
Я не бачила. Я тут потусуюсь, подивлюсь.
Ну, я проти побачив, там був краєм ока. Я не впевнений. Що по завданнях? Втекти від привода під час полювання без втрат, відігнати привода за допомогою пахощів, поки він переслідує свою жертву, стати свідком примарної події. Ага. Що я хотів взяти? Що таке, щоб нам помогло? А, поговорити з ним. А він як відповідає? Наодинці. Ну, я вже раз говорив. Я несу камеру. Я ще все сфоткаю і здохну. А МП хтось там в когось пищало?
Ні.
Прикольно. Так, слід. Будь ласка, три зірки. Три зірки, все. Ой. Так, мені здається, якщо я зараз не почну говорити, почнеться охота, правильно? Може таке бути? Правильно.
Давай я поговорю.
На, я не проти все. Я в машину дивитись на вогник. Я йду, перевірю вогонь. Вогонь, який горить на камері. Так, я дивлюсь. Він пописав в блокноті. Чуєш, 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 чуєш.
Добре, добре, добре.
Блокнот. Тут запис. Запис в блокнот.
У нас два дуже кончених варіанта привида.
Диоген, який зараз шукає, знаходить, а другий я не знаю, хто то. Та є, що він робить, та є. Та є, та є. Що робить та є, знаєш?
Він теж чокнутий.
А що він робить?
Він перше полювання дуже швидкий, а потім перше полювання дуже швидкий, другий вже не дуже швидкий, а третє вже єлі плентається.
Повільно. Краще б наоборот збільшувалось. Перше полювання я б вижив і більше не заходжу в хату. А в туалеті хтось дивився на кістку? Ти дивилася, а її не було.
Я вже все обійшла, я не бачу її, блін.
А може поки що нема? Ні, завжди є. Правильно. Пішли в підвал. А що ти тут застрягла у дверках? Нам треба йти в підвал, я тобі говорю.
Я була в підвалі.
Ага, добре.
Я обійшла вже все, я не бачу, не знаю.
А треба запис в блокноті фоткати чи ні?
Так, треба.
Ага, ну то є. Значить, наскільки на трієчку сліди ніг були? А сліди ніг це що? Ультрафіолет чи ні? А, ні, це просто сліди, окей.
Угу.
А, я ультрафіолетовий фонарик то не взяв.
Він тут на землі.
Ага, є. Добре. Я з ним похожу. <laughs> А, ти з ним. А, ні, все. Так, все. Мій ультрафіолет, мій ультрафіолет. Тільки він ніяких активностей ні з дверми, ні з чим не робив. То що мені перевіряти? Ні щитком не балувався, ні з вікнами. Нема що перевіряти, звісно. Ой, закрий, закрий щиток, закрий. Все. Ну все, ні. Нічого нема поки що. Що ти куховариш сьогодні?
Слухай, я не знаю, що це. Не було ні мінусової, ні відбитків, ні вогника, я подивилась, нема.
Мені тільки що здалось, що почала грати шкатулка. Я чуть не той не вмер від страху. Так був звук такий тум-тум-тум-тум. Ти з ним говориш, так я вийшов з хати все. А, треба зробити подивитись по охоті. Якщо тебе знайдуть, значить Діоген. Якщо швидкий, то значить той. То значить не Діоген. А які в нас можуть бути ті підсказки, правильно? МП не може вже бути. Відбитки пальців теж не може вже бути. Мінусова не може бути. Це або радіоприймач, або примарний вогник. Мені здається, що був примарний вогник. І що це та є. Бо він тобі не відповідає, як я поняв.
Побачила примарний вогник.
Ну, так все, я добре казав. Примарний вогник і це та є. Слава Богу, що не.
Ну, та є, я не переживу.
А я просто не переживу, якщо ти не переживеш.
А хоча, в принципі, можна попробувати. Примарна подія, <clears throat> пахощі, полювання без втрат.
В тебе 28% глузду. Ти зараз. А, все, виходи. Тобі випала.
У мене є ідея.
А, яка? Давай, геніальну ідею.
Коротше, йдемо никаємося, ти береш шкатулку, кидаєш її об землю, і він починає льотати, а ми сидимо в заначки, в нички. По ідеї, він нас не знайде.
Ага, треба ще не.
Або якщо знайде, кидаємо в нього пахощами і все.
Він пробіг, ну він в гаражі зараз. Диви, значить, що ми беремо? Я це викидаю.
Бери пахощі.
Я беру пахощі. Я взяв пахощі. Фонарик беремо? Чи викидаємо? Я беру шкатулку, чи ти береш шкатулку? Давай я візьму шкатулку. А ти вже взяла шкатулку.
Ти береш шкатулку, я тобі її віддам, як ми заникаємося.
А чекай, значить, зараз, якщо ти кинеш шкатулку, то ні. То треба, щоб вона була заведена, правильно?
Треба, щоб почала грати мелодія.
Під яку ми помремо. У мене сьогодні дуже мотивує цей день мотивації. Ми тут будемо никатись, там, де карти тягнули. Так, давай я тако кину фонарик сюди, чи він пойме, що ми тут.
Да.
То я краще виключу. Я нічого не вижу. Так, я взяв шкатулку.
Треба, щоб в тебе були вільні руки зараз.
У мене є одна вільна рука, я взяв шкатулку в руку. Її кидати можна прямо сюди.
Ні, де угодно, вообще без разницы.
Ту лампу.
На праву натискай. Кидай, ховаємося.
Пора вмирати. Все, почалось?
Ну, та ж ти чуєш, що він ходить?
Ну, просто світло не мигає, як скажене. Та як того разу в картах. Він спускається в підвал. Він по підвалу ходить. Мінус світло.
По ідеї, все.
Якщо мінус світло, то все.
Все.
Минутку, минутку. Вон, знайшов свій фонарик я.
Ми пережили, я в шо. А можна ще раз шкатулку, типу, запустити тепер?
Воно вже не запуститься, по-моєму.
Ми перевіряти не будемо, правильно, правильно. Йдемо з цього проклятого будинку. Прикинь, це зараз вийде, <laughs> і він переді мною закриває двері. Ні, все добре.
Тепер вона в тебе з'явиться там в кабінеті твому.
В моєму кабінеті. Чекай, ми всі завдання, які могли зробити, зробили. Тебе три глузду. Ми не зробили ні одного з.
Ні, мені одне не зробили.
Серйозно? Так ми ж втекли. А це треба примару, типу, таку полювання, щоб він сам його зробив, а не ми його зробили, правильно?
Ну, я можу попробувати.
Двері відкрились, сходи, ти вижила, ти вижила. Тебе.
А ну, зарахувало хоч.
Іду подивлюсь. Вилазь від тебе нуль. Зарахувало. Тільки треба тепер ще примарну подію, а це вже неможливо, напевно, так? І то, і то зарахувало.
Ну, то все, хватить.
Ми правильно визначили привида! Ого! Ну, а на цьому ми поки що закінчимо. Всім гарного продовження дня і всього найкращого. Всім па-па!